Вітаю вас! У цьому відеоролику я хочу провести історико-правовий аналіз євангельської розповіді про судовий процес та вирок Ісусу та спробувати зрозуміти, які правопорушення були інкриміновані Ісусу та чому покарання було таким суворим. Про процес над Ісусом повідомляють чимало джерел, серед яких, зрозуміло, найважливішими є чотири канонічні Євангелія. У Євангеліях від Марка та Матвія йдеться про два процеси у Синедріоні та у Понтія Пілата. Лука доповнює ці відомості повідомленням про третій процес у тетрарха Ірода Антипи. Розповідь трьох синоптичних Євангелій досить скупа, і всі троє євангелістів, очевидно, почерпнули свої відомості з одного єдиного джерела, можливо, усної традиції, що склалася на момент написання Євангелій, або більш раннього оповідання. Від них різко відрізняється розповідь, поміщена у Євангелії від Івана. В ній він повідомив чимало важливих деталей, які пояснюють деякі незрозумілі моменти, що зустрічаються у синоптичних Євангеліях. Незважаючи на те, що Євангеліє від Івана найпізніше, я схильний вважати його найдостовірнішим. Іван продиктував його у 90-х роках першого століття, вже у похилому віці. Але навряд чи ми можемо сумніватися, що його автором був очевидець подій, один із апостолів Ісуса. Тоді як Марк, Лука і, ймовірно, автор Євангелія, приписаного Матвію, не були очевидцями подій і оперують відомостями, почутими ними від інших людей. Щоб завершити характеристику Євангелій, згадаю, що розповідь про судовий процес над Ісусом ми можемо знайти також в апокрифічному Євангелії від Никодима. Власне, ця розповідь поміщена у першій частині цього Євангелія, яка називається «Діяння Пілата». Вона в основному повторює розповідь Івана, але оскільки Євангеліє від Никодима датується досить пізнім часом, його слід залишити без розгляду. Отже, розпочинаю розповідь про євангельські події, сконструйовану за текстом чотирьох Євангелій.
Після того, як Ісуса затримали в Гефсиманському саду, охоронці повели його до міста через Сіонські ворота і привели до будинку колишнього первосвященника Анни, розташованого поряд із цими воротами. Анна був первосвященником з 7 по 15 рік, а після відставки став одним із членів синедріону. Слід зазначити, що він зберіг вплив у синедріоні та був своєрідним його сірим кардиналом. До складу синедріону входило п'ятеро його синів, а зять Каіафа був у той час первосвященником. Очевидно, Анна вирішив першим познайомитись з Ісусом, перш ніж той постане перед судом синедріону. Думаю, що рішення про покарання Ісуса було прийняте з самого початку, і важливо було висунути обвинувачення в політичному, а не в релігійному злочині, тобто в такому, який би затвердив римський префект. Анна, очевидно, хотів звести справу до того, щоб звинуватити Ісуса Христа в керівництві таємною громадою. Тому, як повідомляє Іван, він запитав у Ісуса про учнів Його та про вчення Його. Спокійною, стислою та точною відповіддю Христос зруйнував план відставного первосвященника. Я відкрито говорив світові, завжди навчав у синагозі і в храмі, куди завжди сходяться іудеї, і нічого не говорив потай. Далі Ісус звернув увагу Анни, що для суду об'єктивно важлива не стільки думка підсудного, скільки свідчення свідків. Що запитуєш у мене? Спитай тих, хто чув, що я казав їм. Ось вони знають, що я говорив. Ісус захищався дуже вміло, і звинувачення в організації таємної спільноти більше не виникли ні на суді синедріону, ні на інших процесах. Після допиту Анна відправив Ісуса в палац первосвященника Іосифа Каяфи, який, як я вже вказував, був головою синедріону. На цей момент синедріон уже був зібраний в одній із зал цього палацу. Як легко здогадатися, синедріон мав висунути Ісусу одне з тих обвинувачень, які раніше висували проти нього. Першим було звинувачення у порушенні священної суботи. Відомо, що Ісус зціляв у суботу, а якщо вірити Талмуду, лікарська практика в цей день була заборонена, за винятком тих випадків, коли пацієнту без допомоги лікаря загрожувала смерть.
Ви можете сказати, що Талмуд написаний набагато пізніше вказаних подій. Однак я думаю, що ви погодитесь, що його норми базувалися на давній традиції. Так, у книзі чисел наводиться випадок, коли Мойсей наказав забити камнями до смерті людини, яка збирала дрова в суботу. Проте звинувачення в недотриманні суботи були недостатніми і на суді синедріону не висувалися. Далі, ще в Галілеї Ісуса звинуватили в тому, що Він виганяє демонів силою Вельзевула, тобто в чаклунстві. Цей злочин карався смертною карою, але Ісус дуже вдало відкинув ці звинувачення ще під час перебування в Галілеї. І тому це звинувачення на суді синедріону також не висувалося. На суд синедріону було висунуто два звинувачення. Перше – замах на непорушність Єрусалимського храму. Його образні слова «Я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні споруджу інший» трактувалися як намагання зруйнувати храм. Були навіть знайдені два свідки, які показали, що він дійсно про це говорив. Але Марк таємниче зауважив, що таке свідчення їхнє не було достатнім. Це зауваження можна розуміти лише так, що суддям не вдалося застосувати статтю закону в повній мірі. Вислови Ісуса не тягнули на заклик чи намір зруйнувати храм. Єдине звинувачення, яке вдалося довести до логічного завершення, це звинувачення в богохульстві, тобто за те, що Ісус називав себе Сином Божим. Це звинувачення ледь не зірвалося, оскільки синедріон не зміг знайти свідків, які чітко і недвозначно показали б, що Ісус богохульствував. Адже термін «Син Божий» можна було тлумачити занадто широко, наприклад, у значенні «дитя Божого», що означає будь-кого з віруючих. Тому первосвященник, який допитував Ісуса, був змушений, як вирішальний доказ, прийняти власне визнання Ісуса. У Євангелії від Матвія питання первосвященника звучить так: «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?» У Марка: «Чи ти Христос, Син Благословенного?» Уточню, благословенний – це одне з імен Бога. Ісус відповів: «Це я, і ви побачите Сина Людського, що сидить праворуч Всемогутнього і прийде на хмарах небесних».
Тобто Ісус не лише підтвердив те, що Він Месія, а й супроводив це зізнання відповідною цитатою із Старого Заповіту. Почувши таку відповідь, первосвященник сприйняв це як богохульство і в знак скорботи роздер на собі одяг. Після цього члени синедріону одностайно винесли Ісусу смертний вирок. Очевидно, що вирок був винесений заздалегідь до початку суду, і Каіафа досить відверто визначив причини такого рішення. Краще нам, щоб один чоловік помер за народ, ніж щоб увесь народ загинув. Юдейська влада побоювалася, що проповідь Ісуса викличе в народі заворушення, що в свою чергу призведе до найсуворіших заходів з боку господарів імперії, зацікавлених у спокої й порядку у підвладній їм провінції. Думка Каїафи розшифровується просто. Навіть якщо немає прямих доказів, треба знайти привід знищити галілеянина, поки всі не стали заручниками його амбіцій. Але було зроблено лише половину справи. Необхідно було домогтися, щоб вирок затвердив римський префект. І тому зранку, після нічного суду, Ісуса повели на суд до римського префекта Понтія Пілата. Чому ж без цього не можна було обійтися? Справа в тому, що після того, як Юдея потрапила під владу Риму, повноваження синедріону були обмежені. З його відання було вилучено кримінальне судочинство і залишене лише судочинство у справах про релігійні злочини, за якими синедріон мав право навіть виносити смертні вироки. Але ці вироки підлягали розгляду і затвердженню римського намісника. Приведення вироків у виконання також було справою римлян. Після того, як у 7 році нашої ери Юдея була безпосередньо приєднана до Риму як провінція, ці обов'язки були покладені на префекта Юдеї. З 26 по 36 рік префектом Юдеї був Понтій Пілат. Трохи про нього. З самого початку стосунки з Єрусалимською верхівкою в нього не склалися. Він відверто не любив ні євреїв, ні єврейську еліту і постійно вступав з ними в конфлікти. Йосип Флавій перерахував численні образи, завдані префектом юдеям.
Так, що вперше вступаючи в Єрусалим, він не прибрав з прапорів своїх військ фігури й зображення, абсолютно неприйнятні для юдеїв, адже юдаїзм забороняв будь-які зображення. Результат – заворушення. Той самий результат настав після того, як Пілат розплатився за будівництво акведука, що забезпечував чистою водою жителів Єрусалима коштами, взятими з храмової скарбниці. Чергові заворушення розпочалися після того, як Пілат виставив золоті щити з зображеннями, присвячені імператору Тиберію в храмі. І якщо перший інцидент з зображеннями можна якось пояснити незнанням Пілатом звичаїв юдеїв, то другий – це чисте зловредство, щоб зайвий раз роздратувати юдеїв. Не дивно, що юдеї засипали Рим численними скаргами і доносами на дії Пілата. Під час перебування на посаді префекта Пілат більшу частину часу проводив у Кесарії Приморській, еллінізованому місті, населеному здебільшого не євреями, а в Єрусалим виїжджав у разі крайньої потреби. У момент суду він якраз перебував у Єрусалимі з нагоди святкування Песаху. Пройшовши порівняно невеликий шлях, що відділяв двір Каїафи від палацу Ігемона, схвильований натовп привів в'язня до преторії. Пілат вийшов до воріт фортеці, оскільки первосвященникам і старійшинам за звичаєм не дозволялося входити цього ранку до будинку язичника. Наступного дня було свято Песаху, а увійшовши до будинку язичника Пілата, де були квасні хліби, юдеї б осквернилися і не змогли б споживати пасхальне ягня. Як офіційна особа, якій належало здійснити суд, він запитав, у чому ви звинувачуєте цю людину? Члени синедріону чудово розуміли, що смертний вирок за звинуваченням у святотатстві Пілат за жодних обставин не затвердить. Римляни не збиралися розбиратися в тонкощах юдейського віровчення. Та й взагалі подібного роду події римська правова система не сприймала як злочини.
Тому спочатку була дана ухильна відповідь: якби він не був злочинцем, ми не передали б його тобі. Пілат відповів: візьміть його ви і за законом вашим судіть його. Юдеї відповіли: нам не дозволено карати на смерть нікого. Лука повідомляє, що далі юдеї звинуватили Ісуса в тому, що він забороняв давати податки кесарю. Це була явна брехня, оскільки було чимало свідків епізоду, коли ще в Галілеї на запитання, чи дозволено давати податок кесарю, Ісус попросив показати йому динарій і сказав, чиї це зображення і написи. Йому відповіли: кесареві. Тоді він сказав: віддайте кесареве кесарю, а Боже Богові. Тобто це звинувачення було абсолютно безперспективним і легко спростовувалося. Лідери синедріону, врешті-решт, висунули звинувачення, яке влучило в саме яблучко. Його звинуватили в тому, що він проголосив себе Месією, грецькою мовою Христом. Месія, за юдейським віровченням, означає помазаник, це нащадок царя Давида, посланий Богом для визволення народу Ізраїлю і відновлення його незалежності. А визволення Ізраїлю принесе виправлення всьому світу. Тобто, проголосивши себе Месією, Ісус проголосив себе царем Ізраїлю. А царем Ізраїлю, як відомо, вважався римський імператор. І це фактично могло означати замах на владу імператора. Тобто Ісусу інкримінували найстрашнішу з усіх можливих політичних статей – образа величі римського народу. Закон про образу величі був прийнятий ще в республіканську епоху, але широко використовувався вже за часів імперії, причому саме діючий імператор Тиберій значно розширив сферу його дії. Закон карав за зраду, інші злочини проти держави і, головне, за будь-яке посягання на владу імператора. Цей злочин карався конфіскацією майна і смертною карою. Для римських громадян це було відсікання голови, а для негромадян – бичування і розп'яття на хресті. При цьому на хресті обов'язково мала бути коротко вказана провина розіп'ятого. Звинувачення дуже серйозне, і не дивно, що Пілат почав судове слідство саме з нього.
Він одразу ж запитав: «Ти цар юдейський?» За повідомленням синоптиків, Ісус відповів: «Ти сказав», тобто погодився з цим звинуваченням. І далі, як повідомляє Лука, Пілат начебто сказав, звертаючись до членів синедріону: «Я не знаходжу ніякої провини в цій людині». Що можна сказати про це повідомлення? Лише сакраментальну фразу «Цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи». Однак усе стає на свої місця після того, як ми ознайомимося з повідомленням Івана. За його версією, Ісус дуже вміло захищався. Він поставив Пілату питання: «Від себе чи говориш ти це, чи інші сказали тобі про мене?» Тобто Ісус фактично пропонує префекту вирішити, якщо він вживає цей термін в тому сенсі, в якому римлянин природно вжив би це слово, то я не цар іудейський. Але якщо мова йде про єврейське віровчення, то Ісус готовий дати подальші пояснення. Пілат поквапливо відповів, як і належало відповідати римлянину: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» І далі блискучий захист Ісуса. «Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої боролися б, щоб я не був виданий юдеям. Але царство моє не звідси». Погодьтеся, що після цих пояснень рішення Пілата виправдати Ісуса виглядає вже аж ніяк не настільки неправдоподібним. Але в ході судового слідства Пілат довідався, що Ісус родом з Галілеї, і, скориставшись цим, вирішив позбутися від такої марудної справи. Галілея не входила до складу Іудеї, і суд над галілеянами не входив до сфери компетенції префекта. Ця область входила до складу тетрархії Ірода Антипи. Ірод Антипа – це один із синів Ірода Великого. Після його смерті в 4 році до нашої ери Август поділив царство Ірода між його синами. Іроду Антипі дісталися, як ви можете бачити на карті, Галілея і Перея. Там він правив під титулом тетрарха, українською четвертовласника, з 4 року до нашої ери до 39 року нашої ери.
Цей персонаж відомий широкій публіці через те, що наказав стратити Івана Хрестителя за його проповіді із засудженням гріховного зв'язку Антипи з дружиною свого брата і племінницею Іродіадою. Антипа на час Песаху якраз був в Єрусалимі, і Пілат відіслав Ісуса до нього. Про суд у Антипи повідомив лише Лука. Він написав: Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно хотів побачити його, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь чудо. Він задавав багато питань, але Ісус нічого не відповідав. Далі Ірод, принизивши Ісуса і посміявшись над ним, одягнув його у світлий одяг і знову відіслав до Пілата. Завершення процесу закономірне. Антипа з задоволенням поговорив з Ісусом, дуже просив зробити для нього яке-небудь чудо, але втручатися в юдейські суперечки і ставати жертвою численних доносів у нього не було жодного бажання. Після повернення Ісуса до Пілата члени синедріону почали погрожувати префекту доносами. Якщо ти відпустиш його, ти не друг кесарю. Кожний, хто робить себе царем, противник кесарю. І Пілат відверто злякався і затвердив вирок синедріону. Він, очевидно, уявив собі, що можуть написати в цьому доносі і в якому світлі можуть подати його вороги вчинок римського чиновника, який виправдав злочинця, обвинуваченого за цією страшною статтею. Подальша доля Пілата переконує нас у тому, що його побоювання були зовсім не безпідставними. У 36-му році нашої ери, після чергового доносу, Пілата відкликали до Риму. Це ще півбіди, але у 37-му році до влади в Римі прийшов новий імператор Калігула, який з великою недовірою ставився до чиновників, призначених його попередником Тіберієм, і відправив Пілата у заслання до Вієнни. За переказами, там Пілат наклав на себе руки. Я майже не сумніваюсь, що імператор вдався до поширеного в Римі покарання для опальних чиновників, надіславши Пілату наказ про самогубство. Залишалася лише остання надія на порятунок Ісуса. З нагоди Песаху, за традицією, правитель випускав на волю одного в'язня на вибір народу.
Претендентів було двоє – Ісус і такий собі Варавва, засуджений за вбивство. Відразу ж скажу, у Ісуса не було й найменшого шансу бути звільненим. Варава був не просто вбивцею, він був сикарієм, тобто кинджальником, членом групи прихильників повалення римського володарювання. Сикарії зі зброєю в руках нападали на римських чиновників і солдатів, а також місцевих жителів, що співпрацювали з римлянами. Всі ті ексцеси між римлянами та іудеями, про які я розповідав раніше, не пройшли марно. В юдейському суспільстві стрімко зростала кількість противників римської влади. Тому сикарії користувалися значною підтримкою місцевого населення. У Ісуса ж було багато прихильників у Галилеї, але в Єрусалимі про нього знали лише дуже небагато людей. Прибув він до місця за тиждень до описаних подій. Причому, якщо вірити синоптикам, це трапилося вперше. Ясно, що народ за будь-яких обставин обере Варавву. Не допомогли тут ніякі хитрощі Пілата, який, звичайно ж, жадав смерті ворога Риму Варавви. А далі відомо, що відповідно до статті, інкримінованої Ісусу, він був підданий бичуванню і, оскільки не був громадянином Риму, страчений на хресті. На хрест, відповідно до закону, була прибита табличка з коротким описом його злочину. На ній арамейською, грецькою та латинською мовами було написано «Ісус Назарянин, цар юдейський». Колись представники міфологічної школи спростовували історичність Ісуса, але нині, у зв'язку з численними знахідками артефактів, існування Ісуса, процес над Ним і його страта не викликають сумніву. Що ж сталося з ним далі? Чи воскрес Ісус Христос, чи ні? Це питання вже не історичної науки, а віри. Я, як віруюча людина, звичайно ж вірю у Воскресіння, бо, як писав апостол Павло у першому посланні до Коринтян, якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. До побачення!